Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі телеканалу «Еспресо», програма «Студія Захід». Аналізувати будемо найважливіші події цього тижня. Відповідно, будемо намагатись спрогнозувати події тижнів наступних. Наші гості – генерал Вальдемар Скшипчак, колишній командувач сухопутних військ Республіки Польща, а також політолог Андрій Піонтковський, який перебуває у Вашингтоні. Наш перший гість – генерал Вальдемар Скшипчак, колишній командувач сухопутних військ Республіки Польща, екс-заступник міністра оборони Польської Республіки. Доброго дня, пане генерале, щиро вітаю вас у студії «Еспресо».
Вітаю вас, вітаю українців, вітаю усіх колег з України, з якими разом були в Іраку свого часу.
Byłem w Iraku swego czasu.
Нам відомо, якою є ситуація у Білорусі. Росія збільшує свою військову присутність і починає перекидати туди бойову техніку. Ми розуміємо, що це лише початок, і впродовж кількох тижнів їм, можливо, вдасться створити якесь серйозне військове з'єднання. Звісно, розуміємо, з якою метою. Як ви оцінюєте темпи формування військового угруповання, військового з'єднання Росії у Білорусі?
Przede wszystkim
Передовсім, мені здається, що та мобілізація, яку запровадили росіяни, призвали близько 1 мільйона 200 тисяч солдатів до армії. Звичайно, не всі підходять армії, частину скерували на фронт, але ще частина, на мою думку, це 250-300 тисяч.
moim zdaniem 250
Формують нові військові частини та відновлюють ті, які українці розбили на фронті влітку цього року.
które były przez Ukraińców rozbite na froncie
Деякі з тих частин потрапили до Білорусі, де формуються сили приблизно корпус, за моїми оцінками.
trafiła na
Росіяни матимуть там близько 40 тисяч солдатів, і вони використовують ті засоби, які вони стягували до Білорусі, а також і ті, що забрали у білоруської армії.
około będą tam na sprzęcie, który sobie już
Білоруська армія не хоче з вами битися, вони не можуть переконати білорусів, що ті захотіли на вас напасти, тому росіяни забрали в них частину техніки для свого війська.
białoruskiej nie chce się z wami, chcieli was najechać. W związku z tym Rosjanie zabrali
Ну і частково мають тих білорусів, які є найманцями і за російські гроші хочуть з вами битися в межах тих з'єднаних сил, того міжнародного російсько-білоруського корпусу.
za pieniądze w ramach tych sił zjednoczonych
Частину військ росіяни відновлюють під Брянськом на полігоні біля Воронежа, також за Курськом, створюють нові військові частини та відновлюють старі.
podobnie. Rosjanie Kobriańska, na
На фронті в районі Сватово з'явилися вже елементи 4-ї танкової дивізії, то була колись дивізія з 1-ї армії танкової гвардії, яку ви ще під Харковом розбили цього року.
wojskowe, już elementy czwartej dywizji
Ця дивізія відновлюється і вже посилає підрозділи на фронт.
z pierwszej Armii Pancernej Gwardii, którą
Схоже на те, що росіяни хочуть відновити за вашим північним кордоном потужні сили, які, на мою думку, вони не будуть використовувати для зміцнення військ на сході,
chcą odtworzyć
а можуть вдарити із півночі. Тож мені здається, можливо, вони б захотіли вдарити вздовж Дніпра по його східній стороні, щоб частину східної України остаточно відірвати, як це вони планували раніше, і об'єднати з Донбасом.
uderzyć na Ukrainę Być może będą chcieli uderzyć Wzdłuż Dniepru, wschodnich,
Вони на даний момент збирають великий потенціал сил і виглядає, що вони будуть готові на зламі січня і лютого.
wcześniej łącznie z Donbasem.
Вони готуються, аби до того часу змогли діяти.
Sił oni organizują i wydaje się, że te siły będą gotowe lutego do działać.
Я оцінюю, що це будуть кількадесят, між 60 і 70 бойових батальйонних груп. Це дуже багато.
60 a 70 grup bojowych, batalionowych.
Росіяни мають стратегічну свободу.
Bardzo dużo.
Чому? Бо вони не мусять стерегти свої північні кордони і свої південні кордони з вами, оскільки вони знають, що ви кордонів не перейдете.
Rosjanie mają swobodę strategiczną. Oni nie muszą pilnować swojej granicy północnej, znaczy swojej granicy południowej, bo
Чи від Києва, чи від Житомира ви не перейдете на Росію, вони в тому переконані.
tej tam od Kijowa czy wejdziecie na Rosję, oni są przekonani, dlatego oni z taką swobodą,
Тому вони з такою свободою і відчуттям безпеки створюють ті сили. Тим часом ви мусите тримати війська вздовж кордону від Польщі, вздовж всього північного кордону на фронті аж по Херсон, а це понад 1200 кілометрів.
poczuciem bezpieczeństwa budują te siły. Wy musicie wojska od granicy od Polski, tej granicy na froncie aż po Cherson, blisko 1200 kilometrów, więc macie ogromny potencjał na froncie i pilnujecie tym też potencjałem granicy północnej, skąd może przyjść uderzenie.
Тож маєте велетенський потенціал на фронті і стережете тим потенціалом північні кордони, звідки може бути удар. Тому вважаю, що ви теж повинні створювати сили для того, щоб бути готовими відбити той напад, до якого ймовірно готуються росіяни.
Siły do tego, żeby nie, że ten dystans operacyjny między frontem wschodnim a granicą z Polską jest odległy.
Чи конче вдарять з Білорусі? На мою думку, ні, тому що операційна відстань між Східним фронтом та кордоном із Польщею велика.
Byście sobie z tymi wojskami, co by uderzały regionie, separowanym kierunku, mam nadzieję.
І якби таки вдарили на тому віддаленому напрямку, ви б дали собі ради швидко, маю надію.
Natomiast problem dla was to jest to, że
Тим часом вашою проблемою є те, що ви мусите тримати війська на північному кордоні, щоб там чогось не вийшло.
macie obowiązek wojska na północnej granicy, osłaniając się od północy, żeby stamtąd coś nie wyszło, a będą cały czas pozorowali, będą uderzenia taki zamiar pewnie będą wyrażali.
А росіяни будуть постійно лякати тим нападом з півночі і висловлюють, власне, такі наміри.
Zresztą to mówię o tym, że będą uderzać w wielu kierunkach.
Тому говорю про те, що битимуть на багатьох напрямках і мусите бути готовими.
Musicie być gotowi.
Погоджуюсь з вами, мусимо бути напоготові. Виглядає на те, що Росія може використати таку тактичну схему, яка звучала б як російські глівіце або ж російсько-білоруський вогневий гляйвіц. Тобто вони могли б провокувати нас артилерією, звісно ж, отримати у відповідь. І це вони могли б використати як аргумент для посилення мобілізації тих самих білорусів. Бачимо, що з одного боку російська мобілізація є неприхованою і триває дуже потужно, з іншого боку розуміємо, що вони й надалі намагаються вербувати або мобілізовувати мешканців окупованих територій, тимчасово, звісно, окупованих.
Mieszkańców okupowanych terytoriów.
І щось схоже вони можуть використати і в Білорусі.
Podobnego oni mogą wykorzystać w Białorusi.
Łukaszenka się boi, że utraci tą władzę, jak będzie bardziej zależał, podporządkowuje się Putinowi, ale generalnie społeczeństwo białoruskie nie widzi w Ukraińcach wrogów.
Лукашенко боїться, що втратить владу і буде ще більш залежний від Путіна, і через те підпорядковується Путіну. Проте загалом білоруське суспільство не бачить в українцях ворогів.
Ci najemnicy idą na wojnę, ewentualnie ci Wszyscy wierni Łukaszence, ale ich jest garstka, bo
Тільки ті найманці підуть на війну і, можливо, військові віддані Лукашенкові, але їх залишилася жменька, бо білоруси у більшості абсолютно проти війни в Україні.
przeciwni wojnie Białorusi z Ukrainą.
Росіяни наразі шукають найманців усюди, де тільки можуть, не лише в Білорусі, але й інших республіках.
Bo nie tylko Białoruś, ale również inne republiki w innych republikach prowadzą rekrutację za pieniądze, żeby
Займаються рекрутингом за гроші, щоб хотіли інші воювати, не росіяни. Щоб були солдатами в російській армії, щоб хотіли піти на фронт, аби воювати проти України.
Rosjanie żołnierzami w armii rosyjskiej, żeby chcieli pójść na front, żeby walczyć przeciwko Ukrainie.
На мою думку, зараз це є російською політикою, оскільки росіяни також потрохи починають радикалізувати свої погляди і не обов'язково підтримують війну.
To jest moim zdaniem rosyjska w tej chwili polityka, ponieważ Rosjanie też powoli zaczynają radykalizować swoje poglądy i niekoniecznie popierają wojnę.
Путіна підтримувати, ймовірно, будуть, але це не рівнозначно з тим, що підтримують війну і бачать Росію у війні з Україною.
Putina popierać pewnie będą. Że popierają wojnę i widzą Rosję w wojnie z Ukrainą.
No ale dla ponownego ataku
Але для нової потужної російської атаки, окрім людей, вони потребують також і обладнання, зокрема танки.
potrzebują i zwłaszcza czołgi.
Як ви оцінюєте ту російську збройну програму, у якій йдеться про виробництво нових танків?
Chodzi o wyprodukowanie nowych.
Наскільки розумію, зараз основна їхня техніка – це Т-72.
Najważniejsze jest T-72.
Chodzi przemysł rosyjski,
Йдеться про переведення російської промисловості із мирної на воєнну у жовтні, тому вони поступово, але повільно будуть осягати виробничі потужності.
ale będą osiągali zdolności produkcyjne.
Ви знаєте, що мене дивує? Дивує мене те, що на фронті з'являються нові танки Т-90 у великій кількості.
Na froncie pojawiają się nowe czołgi.
На мою думку, це не є продукція з фабрик, оскільки росіяни не в стані зробити танки за такий короткий період.
Jest produkcja
На мою думку, тут доходить до реекспорту.
czołgów zrobić w tak krótkim czasie.
Що це означає? А те, що, ймовірно, ті, хто раніше купували в росіян ті танки, зараз або продають їх і заробляють на Росії, або якимось іншим способом, бо росіяни стягують техніку.
Ciszy kupowali od Rosjan
Здавалося, що старшу Т-72, але з'являються ті танки Т-90 у великій кількості.
w inny sposób, ponieważ
Тобто вони мають інше джерело, ніж воєнна промисловість.
wydawało się, że sięgają po
І тому, задумуючись над тим, я б запитав американську розвідку, звідки росіяни беруть таку кількість тих найновіших танків, які лише кілька країн купували.
mają inne źródło niż przemysł zbrojeniowy. I tu bym się
Ми зараз не розпалюємо політичної війни дискусією, але то проблема, що росіяни мають ті танки, яких мати не повинні.
wywiad amerykański, wojny monitoring, ilości nowych czołgów, tym bardziej tych nowych, najnowszych
Є танки Т-72, які вони мають на фронті.
kilka państw kupowało, ale wywołujmy wojny dyskusją polityczną, ale jest to problem.
На загал вони ремонтують багато танків. Багато танків, які ви їм понищили, вони вивезли і зремонтували.
Oni ewakuowali,
На різних заводах вони мають збудовану ремонтну мережу.
oni mają
Ремонтували вони їх і в Білорусі.
oni remontowali
Ця техніка потрапить на фронт, але зараз вона потрапляє в руки тих, хто вже мобілізований і хто був нанятий до армії у жовтні.
front, ale ten sprzęt trafia w ręce tych, którzy są w mobilizacji Tych, którzy byli po wojnie
Це дозволяє їм створювати ті нові військові підрозділи, які, як ви казали, можуть використовувати для нового потужного нападу.
do armii. I to pozwala im utworzyć nowe jednostki wojskowe, jak pan powiedział, mogą być wykorzystane do tego uderzenia skalowego.
Росіяни потрохи відновлюють свої бойові можливості, на мою думку, не лише силами своєї промисловості, але й завдяки співпраці з іншими, тими, хто постачає їм спорядження і техніку.
Rosjanie odtwarzają swoje zdolności bojowe. Moim zdaniem nie tylko za sprawą swojego przemysłu, ale i za sprawą współpracy z innymi, którzy im amunicję, sprzęt dostarczają.
Треба запитати зараз, хто це робить, бо якщо хтось це робить, а таки ймовірно робить, то він бере участь у війні проти України.
Trzeba by zapytać teraz, kto to robi, bo jeżeli ktoś to robi, a na pewno robi, to że bierze udział w tej wojnie przeciwko Ukrainie.
No rozumiemy, że część
Ми розуміємо, частина того обладнання йде через Каспійське море.
tak dużo statków
Багато іранських і не тільки кораблів ідуть через Каспій, щось привозять.
dostarczają coś. No wiadomo, że
Відомо, що Росія готується привезти величезну кількість балістичних ракет з Ірану, але, можливо, йдеться і про танки, і не тільки.
prowadzić dużą ilość balistycznych Iranu, ale być może to chodzi i jeszcze i o czołgach, i nie tylko zbrojonych.
А ще про інші якісь бронемашини.
No ale co na przykład ile czołgów
Але, наприклад, скільки б танків Т-90 потребували б росіяни для того, щоб зробити своє білоруське з'єднання потужним?
na przykład dla żeby zrobić swoje zjednoczenie białoruskie potężnym?
Na pewno nie z produkcji
Ймовірно, не з продукції російської військової промисловості, що вони в стані виготовляти.
wyprodukować mają bardzo dużo.
Потреби мають вони дуже великі. На мою думку, вони хочуть сформувати близько 40 батальйонних груп.
Około 40 batalionów bojowych.
Це у кожній такій групі буде 30 таких танків, тому повинні мати 1200 нових танків.
Zakładam, że w każdej grupie będzie 30 kilka czołgów, 1200 nowych czołgów.
Вони точно не в стані того виготовити.
Na pewno nie są w stanie wyprodukować, w związku z tym moim zdaniem ściągają skąd się tylko daje, być może temu służą były republiki, nie wiem.
На мою думку, вони їх стягують звідусіль, звідки тільки можуть. Можливо, у тому допомагають колишні республіки, не знаю.
Mają ropę, sprzedają tę ropę po niskich cenach, być może jest jakiś jakiś biznes, podobno czołgi mają, pomaga Rosji.
Мають нафту, продають цю нафту за низькими цінами. Можливо, є якийсь бізнес з кимось, хто такі танки має і допомагає Росії. А ми про це не знаємо, попри ембарго, попри санкції. Тим часом, на зараз росіяни потребують 1200 танків класу і категорії Т-72, Т-72Б і Т-90.
Natomiast Rosjanie potrzebują na dzisiaj około 1200 czołgów klasy kategorii 72, 2B, T90, być może T90.
Шукають та ремонтують усюди, де тільки можуть.
Szukają wszędzie, remontują co tylko mogą.
І, на мою думку, не раніше лютого матимуть їх достатньо, щоб таку операцію розпочати.
Moim zdaniem wcześniej będą do tego, żeby taką operację rozpocząć, bo tych czołgów cały czas nie wiem skąd przybywa.
Але танки постійно їм невідомо звідки надходять.
Jakby pan oceniał ponowne ataki na Kijów, tak?
Як би ви оцінили можливість нової атаки на Київ?
Rozumiemy,
Ми розуміємо, що Київ – наша столиця, маємо доволі потужну оборону, але все одно розуміємо, що це стратегічне питання для Росії.
obrona, rozumiemy, że to jest kwestia strategiczna dla Rosji, no i oczywiście widzimy, że oni stosują ludobójczą praktykę tak zwanego genocydu, ludobójstwa energetycznego.
І бачимо, що вони використовують геноцидальну людиновбивчу практику, зокрема і так званого енергетичного геноциду. Тобто вони продовжують знищувати наші інфраструктурні об'єкти, звісно, щоб викликати біблійний вихід людей.
Niszczą nasze obiekty infrastrukturalne, tak? Żeby wywołać duży
І з іншого боку, вони готуються до боїв, можливо, до тотальної війни.
z drugiej strony się do walki, do wojny na
Oni nie znają, nie konwencji.
Вони не знають та не поважають жодної конвенції.
Konwencją jest prawie.
Вони лише дотримуються безправ'я.
Tego, natomiast oni wywołali chcą na Ukrainie kryzys humanitarny.
Тим часом вони хочуть зробити в Україні гуманітарну кризу, нищать інфраструктуру, хочуть викликати в Україні цю гуманітарну кризу, позбавити вас тепла, струму і води.
Niszcząc infrastruktury, chcą spowodować na Ukrainie kryzys humanitarny.
Всього того, що спричинить виїзд людей.
Pozbawić was ogrzewania, prądu, wody, co zmusi do tego, o czym pan powiedział, Eksodusu szczególnie z rejonów wschodniej Ukrainy.
Особливо з районів Сходу України. Можливо, хочуть, щоб Східна Україна залишилася без українців, щоб могти легше там захопити владу, але їм це так лише здається.
Może się, żeby ta wschodnia Ukraina wyludniła z Ukrainy.
Зараз ви запитуєте про київський напрямок.
Będzie wtedy łatwiej tam przejąć władzę.
На мою думку, росіяни мають достатньо досвіду з-під Києва від початку війни, тож не підуть на Київ, бо знають, що там на них чекатиме поразка та помста.
Pyta pan o kierunek kijowski. Moim zdaniem Rosjanie pełni doświadczeń spod Kijowa na wschodzie, czyli w Ługańskim, Donieckim
Вони хотітимуть цю операцію, яку планують на півночі, об'єднати з операціями, які тривають на сході, тобто в Луганській та Донецькій областях.
te uderzenia łącznie z tymi uderzeniami od północy, z tymi uderzeniami wschodu, od Ługańskiego i Doniecka.
Тоді головною метою буде об'єднати ці наступи від півночі з тими, що на сході на керунку Луганському і Донецькому.
To zapewni zdobycie Donbasu. Donbas dla was jest tak ważny jak dla Polski Śląsk.
Гадають, що це їм допоможе здобути Донбас. Бо той Донбас для вас є таким важливим, як для Польщі Силезія чи то Шльонський економічний та промисловий центр.
Jakby chcieli Rosjanie wydzierać Donbas, to im się nie uda.
Тому росіяни дуже хотіли б видерти Донбас, але вірю, що їм це не вдасться.
Ja wykluczam uderzenie na Kijów, ponieważ Rosjanie już raz lanie pod Kijowem dostali, baty dostali, więc drugi raz na to się nie myślą, żeby ponieść znowu totalną klęskę, żeby
Тим часом напад на Київ я виключаю, бо росіяни вже один раз дістали під Києвом від коша, тому вдруге на таке не підуть, щоб знову отримати поразку, тож робитимуть спроби збільшити свої можливості на Сході.
możliwości na wschodzie.
Panie dowódco, tak rozumiemy, to jest
Пане генерале, розуміємо, що саме танки є інструментом для контрнаступу чи наступу.
ofensywy lub ofensywy
Ну і, власне, зараз ми потребуємо танків.
czołgów, ale słynne
Але знамениті Абрамси досі не доїхали до України.
do Ukrainy. Dzięki Bogu i dzięki
Дякуючи Богові і польському уряду, ми отримали польські краби від Польщі.
to oczywiście nie są Abramy.
Але це, звісно, не Абрамси, хоча це також дуже важлива допомога.
Pomoc.
Znaczy generalnie trzeba przekonać Amerykanów, przekonać NATO, że czołgi generacji jak Abrams, Leopard czy K2, Czarna Pantera są potrzebne.
Передусім потрібно переконати американців, переконати НАТО, що вам танки такої генерації, як Абрамс, Леопард чи К-2, Чорна Пантера, необхідні.
Ja uważam, że są potrzebne.
Я вважаю, що необхідні.
Teraz sytuacja odnawiają się możliwości, że siła armii odradza, rośnie, trzeba koniecznie bardzo
Зараз ситуація така, що росіяни відновлюють свої можливості. Сила російської армії відновлюється, росте. Потрібно обов'язково і неодноразово допомагати збільшувати допомогу для України.
dać Ukrainie coraz więcej
Слід дати українцям більше нових технологій, більше нової техніки, можливо, і Абрамси, які дозволять ефективно воювати проти російських Т-90.
które pozwolą skutecznie walczyć z rosyjskimi T-90. Jest to pilna potrzeba,
Це є нагальна потреба, і рішення варто приймати якнайшвидше, бо вам зараз буде складніше захищатись, оскільки російська армія відновлюється і росте.
ponieważ wam będzie coraz trudniej się bronić. Siła armii rosyjskiej odradza się i rośnie.
Тому вас потрібно більше і більше підтримувати.
Trzeba was teraz mocno wspierać i bardziej niż do tej pory. Bardziej, bardziej, bardziej.
No, Gotujmy się do zimą.
Готуємось до зимової війни. Розуміємо, що з одного боку Росія хотіла б сама атакувати, з іншого боку розуміємо, що наше командування, наш генштаб готується до очевидних дій.
Tak
Розуміємо, що маємо цілком добру перспективу увійти на окуповані території півдня нашої країни. А це означає, що потужний удар по російських окупаційних позиціях на півдні міг би цілком змінити ситуацію.
mogłoby na południu zmienić, że
Зрештою, ми розуміємо, що окупований Крим також опиниться під вогневим контролем.
się również ogniową.
Znaczy generalnie kierunkiem dogodnym, najdogodniejszym,
Загалом найзручнішим для вас є напрямок Запоріжжя, Мелітополь чи Запоріжжя-Бердянськ.
tak żeby przeciąć tym uderzeniem Rosji z Krymem.
Так, щоб таким наступом відрізати Росію від сухопутного зв'язку з Кримом. Це дуже важливо і вважаю, що це має бути зроблено.
To jest bardzo ważne. Uważam, że to powinno być zrobione, nawet mówiłem, że
Я навіть казав, що це треба зробити у серпні-вересні, коли російська армія була найслабша.
armia rosyjska była najsłabsza.
Зараз російська армія слабкою не є.
Słaba nie jest.
Мусите мати на увазі, що вони на запорізькому напрямку на захід від Донецька розбудовують оборону.
Na uwadze, że oni na zaporowskim, na zachód od Doniecka rozbudowują obronę,
На північ від Мелітополя згромаджують війська.
gromadzą swoje wojska, wy je te wojska niszczycie.
Ви їм ті війська там знищуєте хаймерсами, артилерію, але тих військ вони там збирають щораз більше.
Te wojska tam coraz więcej mają, więc trzeba być bardzo rozważnym i
Варто бути дуже розважливими і знати, коли вдарити, щоб розбити ті війська і дойти до Азовського моря, щоб той сухопутний коридор Росія-Крим перерізати.
rozbić wojska i dojść do Morza Azowskiego, ten korytarz lądowy przeciąć Rosja, Krym i wtedy można myśleć o tym, żeby okrążyć wojska między
І тоді можна думати про те, щоб оточити війська між Каховським водосховищем та Херсоном, розбити їх там і підійти під Крим.
a Chersoniem i tam rozbić wojska rosyjskie i podejść pod Krym.
Zgadzam się z panem, ale
Погоджуюсь з вами, але з іншого боку розуміємо, що це є найважливішою ціллю на цьому етапі операції для росіян – втримати окуповані території.
utrzymać okupowane terytorie. Oczywiście my się
Звісно, ми на це не погодимось, але виглядає так, що Росія, зокрема Путін, сподіваються на так звану довгу війну.
wojnę.
Тобто не обов'язково, що все може скінчитись наступного року.
Wszystko może skończyć się w następnym roku.
Znaczy wie pan, długa wojna jest ani
Звісно, що довга війна ані вам, ані Росії не потрібна. Путін, ймовірно, цього хотітиме, але, на мою думку, він сподівається на те, що ви виснажитесь.
nie będzie chciał, się wyczerpiecie. Putin bardzo liczy, długa wojna Ukrainę wyczerpie, Ukrainę zniszczy.
Путін дуже сподівається на те, що довга війна Україну виснажить, знищить Україну, щоб Україна не могла відродитися, бо буде весь час у стані війни і не буде могти нормально функціонувати.
Ukraina nie mogła się odrodzić, bo będzie cały czas wojny, nie będzie mogła normalnie funkcjonować. Powstaje pytanie, jak długo Rosja może pozwolić, żeby Rosja niszczyła Ukrainę.
Тому постає питання, як довго Росії можна дозволити, щоб вона нищила Україну?
Uważam, że Putin może liczy na długą wojnę, ale ta długa wojna moim zdaniem
Я вважаю, що Путін може і сподівається на довгу війну, але довга війна є нереальною в глобальному світі,
nierealna z uwagi na to, że ta wojna
з огляду на те, що вона спричиняє кризи у всьому світі.
kryzysy polityczne, kryzys bardzo głęboki, kryzys gospodarczy, gospodarcze są krokiem do głębokich kryzysów społecznych.
Кризи політичні, дуже глибоку економічну кризу, а економічні кризи – це крок до глибинних суспільних криз.
Więc te państwa, które mogą zabrać będą robiły wszystko, nadzieję Putina zmusić do tego, żeby tej wojny zaprzestał i żeby zaczął z wami rozmawiać na Waszych warunkach.
Тому ті країни, які можуть висловитися у цій справі, робитимуть усе, маю надію, щоб змусити Путіна припинити війну і почати розмовляти з вами на ваших умовах. Бо я собі не уявляю, щоб ви відступили від чогось. Ваш президент каже, що жодного кроку назад і так має бути.
Natomiast chodzi o to, żeby
Тим часом йдеться про те, щоб змусити Путіна припинити цю війну, щоб він вивів війська і припинив агресію, бо та війна світові не на користь.
do tego, żeby zaprzestał tej wojny, żeby agresję. Bo ta wojna światu nie służy.
Світ занурюється у глибоку економічну кризу.
Świat pogrąża się w głębokim kryzysie gospodarczym.
Та криза зачіпає усіх, Польщу також.
Kryzys dotyka wszystkich, Polskę też. A zatem trzeba zrobić wszystko, żeby dać wam szansę do tego, żebyście wygrali, niekoniecznie ale przy stole negocjacyjnym też, ale na ukraińskich warunkach.
А тому треба зробити усе, щоб дати вам шанс на те, аби ви виграли цю війну, не обов'язково на полі бою, але і за столом переговорів. Проте на українських умовах росіяни мають покинути Україну.
Rosjanie mają opuścić Ukrainę.
Zdaniem pana, co
На вашу думку, що для нас було б зараз найважливішим?
chodzi oczywiście o wsparcie wojskowym
Йдеться, звісно, про військову підтримку з боку Заходу для того, щоб змусити росіян забрати свої інтервенційні угруповання.
zabrać swoje jednostki interwencyjne mogłoby
А це можна реалізувати після конкретної, очевидної їхньої військової поразки.
konkretnej, widocznej wojskowej.
Tak, to
Перша справа – це те, чи ви як країна маєте політичну волю до виконання глибоких ударів.
jako Ukraina wykonywali głębokie uderzenia.
У мистецтві війни є таке поняття, як стратегія глибоких ударів.
Jak strategia głębokich uderzeń.
Ви це показали, вдаряючи по Саратову і по літаках на аеродромі у Саратові. Виглядає так, що ви точно маєте право виконувати глибинні удари і, відповідно, повинні мати право розпоряджатися такими засобами, які б дозволили знищувати російські резерви, російську армію в глибині Росії.
Wydaje się, że macie prawo do tego, na pewno macie prawo do tego, żeby wykonywać uderzenia głębokie. Powinniście dysponować środkami takimi, pozwalały niszczyć stany, znaczy niszczyć odwody rosyjskie, armię rosyjską w głębi Rosji.
На аеродромах їхні логістичні бази, військові склади зброї. Ви повинні мати такі ракети, які полетять, наприклад, на 300 кілометрів.
Na lotniskach ich bazy logistyczne, ich bazy wojskowe, HIMARS.
Атакамс чи Хаймарс. Ви повинні мати багато боєприпасів, бо на цей момент потрібно здобути перевагу артилерії, знищуючи всі російські формування, які є на вашій території.
Mieć dużo amunicji. W tej chwili trzeba zdobyć przewagę artylerii, trzeba zdemolować formacje rosyjskie, które są na waszym terytorium, a to może zapewnić duża masa artylerii rakietowej i lufowej.
А це може забезпечити лише велика кількість артилерії, ракетної і ствольної.
Wzmocnić artylerię, żebyście mogli rosyjskie wojska niszczyć tam, gdzie się przygotowują, i na pozycjach bojowych, i w rejonach wyczekiwania do żeby Rosjanie utracili zdolność bojową.
Тому слід зміцнити артилерію, щоб ви могли російські війська знищувати там, де вони розміщуються, і на бойових позиціях, і в районах очікування на бої, щоб росіяни втратили бойову здатність.
Bardzo dobrze działa wasza partyzantka, która niszczy składy amunicji, niszczy ich składy paliw, osłabia zdolność dla armii rosyjskiej.
Дуже добре працюють ваші партизани, які знищують склади боєприпасів, склади палива, а отже ослаблюють здатність російської армії втримуватись на позиціях.
Kluczem do tego jest, żebyście mieli środki dalekiego zasięgu, każdego innego zasięgu, który pozwoli wam wojska rosyjskie niszczyć w rejonach, gdzie się przygotowują, gdzie mają składy amunicji, gdzie mają składy paliw, gdzie mają lotniska,
Ключем до того є далекобійні засоби та засоби будь-якої досяжності, які дозволяють вам нищити російські війська в районах, де вони готуються, де мають склади боєприпасів, де мають склади палива, де мають аеродроми, щоб вони не могли атакувати Україну засобами із своєї території.
atakować Ukrainy środkami swojego terytorium.
Zgadzam się z panem, potrzebujemy co?
Погоджуюсь, але для цього ми потребуємо що? Політичну волю з боку окремих країн Заходу.
Polityczną wolę
Звісно, ми отримали «Хаймарс», але їх не є дуже багато, хоча відомо, що «Хаймарс» забагато не буває.
oczywiście
На вашу думку, як нам краще було б просити наших західних партнерів для того, щоб вони...
no chociaż wiadomo, że minęło 9.
Ну, вже минуло 9 місяців нової фази війни. То справді багато потужної війни з Росією наповну.
Oczywiście
Znaczy, We wtorek będzie 300 dni wojny.
У вівторок буде 300 днів війни, отож вважаю, що тут є провідна роль у Сполучених Штатів та шефа НАТО Столтенберга.
Więc uważam, że to jest sprawa i
Вони повинні ухвалити такі рішення, які змусять інші країни докласти зусиль, аби вас підсилити та підтримати зброєю та спорядженням, ваше військо.
muszą państwa NATO do tego, żeby podjęły wysiłki, żeby was wzmocnić, wesprzeć militarnie, sprzętowo, dać wam sprzęt, wasze wojsko, ale to musi takie działania polityczne na świecie, które by zmusiły Putina do tego, żeby ustąpił.
Мусять вжити таких політичних заходів, які змусять Путіна відступити або змусять усіх тих, хто допомагає Путіну, припинити це. А йому точно хтось допомагає, тому цю допомогу треба відрізати. Путін не може мати боєприпасів, не може мати танків.
Nie może mieć czołgów,
Оскільки у нього все це закінчується, він отримує боєприпаси з Північної Кореї і звідкись ще, не знаю, але отримує її багато.
z Korei Północnej, skąd jeszcze nie wiem dostaje, ale dostaje amunicji dużo.
Це дозволяє йому стріляти по вам.
Pozwala mu strzelać do was.
Тож треба вжити таких політичних заходів, які унеможливлять Росії отримання допомоги від інших країн, також і від Китаю.
Trzeba takie działania polityczne, które uniemożliwią Rosji pomoc od innych państwa, również z Chin.
Patriot.
Петріоти. Що ви думаєте про системи Петріот?
Systema
Американці обіцяють нам одну систему Петріот, що не є багато, але краще, ніж нічого.
to nie jest dużo, ale lepiej. Właśnie jak rozgrywkę.
Як ви оцінюєте цю гру?
Politycy zamiast działać, czy dać patrioty, czy ich nie dać patriotów.
Політики замість того, щоб діяти, дискутують, дати патріоти чи не дати патріоти, німецькі чи які.
Niemieckie czy nie Tracimy czas. Wy czasu nie macie.
Втрачаємо час, а ви часу не маєте, вам потрібні патріоти, ви не можете чекати, і коли їх отримаєте, зможете знищувати балістичні ракети або ті, які стріляють з літаків з над Каспійського моря.
Czekać. Pomyłka. Uważam, że dobrze się stało, że Ameryka zwanikować samolotu. Zatem wydaje się, że to jest dobry ruch. Tym szybciej, tym lepiej, bo to musi się wydarzyć.
Тому, думаю, це є добрим рухом, і чим швидше, тим краще.
Poradzicie sobie z patriotami, jak tylko je dostaniecie, uważam, że
Ви дасте собі ради з патріотами одразу, як їх отримаєте, бо українські солдати вже підготовані для виконання завдань із збиття російських балістичних ракет.
rosyjskich rakiet balistycznych.
Prosiłby pana o
Попрошу вас про короткі підсумки. Як ви оцінюєте, наприклад, Суровікіна і російський план операції впродовж найближчих 2-3 місяців?
w ciągu najbliższych 2-3 miesięcy.
Znaczy chyba ta zmiana
Та зміна у російській армії виправила якість командування.
dowodzenia armii rosyjskiej
Суровікіна я не знаю особисто і не знаю нічого про цю людину, але тим часом росіяни почали діяти ефективніше.
skuteczniej. Może to jest za sprawą Surowkina, za sprawą tego, że zmienili dowodzenie.
Можливо, це через Суровікіна і через те, що змінили командування. Вони перейшли на систему командування, схожу до української.
Przekonali, że was system jest skuteczniejszy.
Бо переконалися, що ваша система ефективніша, тобто є децентралізація командування.
Decentralizacja dowodzenia, bo to robiliście od początku bardzo dobrze, Rosjanie robili źle, ale teraz widocznie dużo się od was dajecie bardzo dobre lekcje, jak
Ви це робите від початку дуже добре, росіяни робили це погано, але зараз виглядає, що вони багато чого вчаться від вас.
się uczą.
Ви їм даєте уроки, як слід вести війну.
Ale już jaka jest perspektywa? Głównie w tej chwili Rosjanie prowadzą operację obronną.
Вони від вас вчаться. Але то має високу ціну, звичайно. Яка перспектива?
Będą chcieli za wszelką cenę przełamać Bachmut, bo brama do Donbasu, do Słowiańska i do Kramatorska.
Головним чином на цей момент росіяни ведуть стратегічну оборонну операцію. Вони хотітимуть за будь-яку ціну взяти Бахмут, бо Бахмут – то ворота на Донбас, до Слов'янська і Краматорська.
Przełamać Bachmut Donbasu pod Kramatorski, pod Słowiańsk.
Робитимуть все, щоб пробити Бахмут і піти вглиб під Краматорськ і під Слов'янськ.
Będziecie się bronić w kierunkach. W kierunkach na północnym Charkowskim i na południowym Chersońskim będą tak zwane wyginanie frontu, będą uderzali wasze pozycje obrony, wasze wojska do tego, żebyście Nie mogli tych wojsk używać na innym kierunku.
Мусити боронитися у тому керунку. На решті керунків, на північному Харківському і на південному Херсонському, будуть так звані вигинання фронту. Тобто битимуть по вашим оборонним позиціям, ангажуючи ваші війська, щоб ви не могли використати їх на інших керунках.
Na siły.
Dziękuję bardzo, panie generale, za analizę.
Пане генерале, дякую вам за чудовий аналіз і бажаю вам міцного здоров'я та теплих різдвяних свят.
Życzę panu zdrowia i ciepłych i radosnych świąt.
Ну а нашим телеглядачам хочу нагадати, що для них в ефірі телеканалу «Еспресо» працював генерал Вальдемар Скшипчак, екс-командувач сухопутних військ Республіки Польща, колишній заступник міністра оборони Польської Республіки.
Sława Ukrainie!
Героям слава!